Ознаки людини з пригніченою агресією. Більшу частину часу такі люди нічого не відчувають, тому що разом з пригніченою агресією вони задавили всі свої інші відчуття. Єдине, що вони постійно відчувають, це фонова тривога, нудьга та сум. Такі люди ще з дитинства звикли пригнічувати свою агресію, гнів та образу, в тому числі і на батьків. Вони перестають будь-що хотіти, в них повністю пропадає будь-який інтерес до життя, і їх повністю з'їдає нудьга та апатія. Люди з пригніченою агресією знаходяться в постійній напрузі, хоча вони цього навіть уже не помічають. Щелепа постійно зжата, тіло все дерев'яне, особливо плечі, проблеми з диханням. Часто людина сидить і майже не дихає. Потім додається безсоння, втрата концентрації. Таким людям доводиться в сто разів більше докладати зусиль, щоб вчитися і працювати. А також в них аутоагресія, коли відчуттів забагато, їх переповнює образа, гнів. Такі люди починають здирати, різати, проколювати себе до крові, тому що так їм стає ненадовго, але легше.